Пробираюсь до місця рибалки. Ух ти ж, блін. Всім доброго ранку, друзі. Наша чудова річка Дніпро, і сьогодні я буду в пошуках хижої риби. Судак, звичайно, перший, в першу чергу мене цікавить. Зараз складаю е, спінінг, беру силікон і починаю рибачити. Не знаю, що з цього вийде. Перший мій вихід на хижака літом, тим більше з берега. Ну, хочеться спробувати і таку рибалку. Далі все покажу, погнали. Так, друзі, дивіться, яку сумочку собі придбав для ходової рибалки, ось таку від Профмонтаж. Тут, в принципі, все, що необхідно вам. Силікончик, зараз про нього розкажу окремо. Сьогодні буду пробувати новий для себе силікон. Гачки, необхідне все, поводки, там ножнички, інструмент, матеріали, все у вас зручно під рукою. І можете собі рухатись, ловити, не знімаючи цю сумку. Так що, друзі, рекомендую. Сумочка прикольна. Що стосується приманочок, якими буду рибачити. Значить, буду я рибачити новими для себе приманками. Це Angry Baits. Тут різні є приманочки, але в першу чергу я хочу, я хочу перевірити ось цих рачків. два і вісім дюйма в різних кольорах. Я думаю, що вони, я думаю, що вони мають принести результат. Дивіться, друзі, які цікаві рачки. Темні, світлі. Ось, наприклад, я, мабуть, почну із оцих ось. З цього кольору лох. Він, мені здається, дуже привабливим. Зараз беремо гачечки. Гачки у мене другого і третього номера. Це Azura Kenshin. Двойники я використовую. І ваги, я думаю, тут десь грам тридцять вага буде. Пробуємо, друзі. Так, ну і, друзі, безпосередньо знаряддя лову. Це паличка у мене Azura Raidоn X P два тридцять шість довжиною. Здавалося б, для берегової рибалки вона короткувата, але по досвіду я вам скажу, нічого подібного, справляється вона не менше, ніж там два сімдесят, два вісімдесят, дев'ять тридцять вісім грам тест. Працює вона в парі з катушкою Azura Sawada X P чотирьохтисячною і ниточка намотана е, Azura Kenshin. Подивіться, зайдіть в опис до відео, там, в принципі, я все показую, розказую, чим я рибачу. Так, перший закид.
В описі до відео є е, посилання, ви можете перейти і подивитись, чим я рибачу. Кому цікаво. Все розказую, показую. От бляха-муха. Перший зацеп. Що навіть віддало приманку? Нічого собі. Це рідкость. Велика рідкость. Ух ти! Подача яка була. Ух, і удар був, друзі. Перша покльовка. Нічого собі. А що ж ти промазав? Дивіться, друзі, яка краса. Сонце сходить, тиша. Наша річка Дніпро чудова. Просто супер. Рибалочка. Залишилось тільки вмовити судака на клювання. А решта все супер. О, друзі! Покльовка перша. Покльовка і перша риба. Хтось невеликий, але ж клюнув. Да, це судак. Невеликий судачок, там бровка. Тому намагаємось його вивести одразу наверх, щоб він не завів нам. Ну давай, іди сюди. Бляха-муха. Завів. Це те, що я казав. Завів у брову. Йолки-палки.
От, ёлки-палки, обидно. Досадно. Вон, я його бачу вже, друзі. Я його бачу вон, але що це тут таке? Тут якась гіляки там якісь. Бачу невеликого судачка. Опа! Обійдемо, попробуємо з іншої сторони. Але він завів. І що робити? Ех. Ну що, давайте дамо йому час, може він виведе. Вон його, не знаю, вам видно чи не видно, вон його хвіст торчить. Давай, давай, рухайся, друже. Старайся вийти звідти. Я думаю, що вам не видно. Вон там вон спінінг показує, хвіст білий торчить головою вниз. Десь за щось зачепився. Зачепився, став і все. Ну що, будемо пробувати його звідти якось виривати, а що робити? Там якась гілляка, за яку він просто завів. Да, гілляка. Зачепив, мабуть, гачком за неї. Ну, невеликий судачок, все одно я його випущу. А ми тільки втрачаємо час зараз на цьому. Тому Прийдеться рвати. Все. Все, друзі, обірвав, тому що там така гіляка, він заліз туди, що неможливо його було достати. Але був судак, я його бачив, я вам зараз покажу, на що він клюнув. Ось цей шайнер чотири дюйми в фіолетовому кольорі спрацював. Не будемо втрачати час, тому що у нас вихід судака він досить короткотривалий, тому ми беремо новий поводок. Я, щоб не гратись, в'яжу одразу, цепляю зразу готові поводки. Ось такі от профмонтажовські. Тут є і нуль шість міліметрів, такі ж з рахуванням, що щука може бути, і нуль сорок п'ять міліметрів товщина флюрокарбону. Бистренько беремо його, прив'язуємо і все. І не граємося. Використовую я завжди тільки флюрокарбон. Метал щось мені не подобається, як поводок. І моя особиста думка, я нікому її не нав'язую, але моя думка в тому, що е, на флюрокарбоні кількість клювань трошки більша, ніж на металі. Це дуже спорна тема, хтось з цим погоджується, хтось не погоджується, але, але маємо те, що маємо. Це моя думка. Те, що кажуть, що щука перегризе флюрокарбон. Я вам скажу, що за моїх, ну, не знаю, приблизно років п'ятнадцять практики ловлі щуки, були щуки по вісім, по десять, по тринадцять кілограм мій рекорд. Жодна щука не перегризла флюрокарбоновий поводочок. Жодна в мене ще не, не було такого. Тому це моя думка, але я повторюю, я її нікому не нав'язую. Так, бігом цепляємо іншу приманку і в бій.
Так, друзі, було в мене два клювання. Одне на рака, одне на е, шайнера чотири дюйма. І, в принципі, більше нічого. Хоча я розумію, що зараз літо і з берега зловити багато риби, ну, майже нереально, якщо говорити про хижака. Але будемо ще впиратися. Я сподіваюся, що ще декілька клювань ми з вами отримаємо. Міняємо приманочки постійно, колір, форму, розмір. І рано чи пізно це принесе результат. Друзі, поки рибка не клює, треба відпочити трошки і випити кави. Зранку на рибалці. О, який аромат пішов. Просто суперовий пішов запах від кави. Всім смачного. Єсть шпеник, друзі. Єсть судачок, але дуже, дуже дрібний. Так, ту-ду-ду. Так, там у нас гіляка така, треба від неї відводити. Треба від неї відводити. Так, друзі, дивіться. Який у нас скляний шпендосик клюнув. Ну, але ж все-таки клюнув, бачите? Враховуючи те, які в нас обставини, ой, за око зачепився. Звичайно ж, він піде підростати. Давай. Вперед. А ми продовжуємо. Чекаємо нормального судака. Та що ж таке? Подача така була. Ви бачили цю подачу? Перед самою бровою. Така була подача капітальна. Ех. А не взяв.
Так, друзі. Ах, зійшов. Був шпен і зійшов. Доганяв два рази. Десь маленький судачок стоїть тут. Один раз стукнув, другий раз стукнув. Я його трошки прокатав, і він зійшов. І майже всі покльовки, майже всі на оцей от силікончик, шайнер. Ось в цьому кольорі, потім покажу його. Опа! Єсть, друзі. Знов хтось невеликий, але ж клюнув. Я ж казав, що коли впиратись, то буде результат. Звичайно, хотілося б судака побільше, але головне емоції. Такі удари туду. Іди сюди, не зачепись хоч ти за ту деревину. Вон, до речі, той судак там і сидить. Вам, можливо, не видно, а мені видно гарно. Іди сюди. Звичайно, що ти підеш підростати, друже. Але, але емоції, які ви отримуєте від судакових ударів, це не передати словами. Це треба пробувати. Так що, друзі, цей іде підростати, а ми будемо вже збиратись додому. Так, друзі, буду я закінчувати сьогоднішню свою рибалочку. Сьогодні обіцяють нам спеку плюс тридцять два тридцять п'ять днів. Зараз дев'ята ранку і вже досить-досить жарко. Я приїжджав на ранковий вихід судака, і я отримав своє задоволення, свої емоції. Клюваки такі класні. Хай не було сьогодні великого судака, але все ж таки е- ми отримали свої клювання і свої задоволення. Що хочу сказати, у мене було сьогодні знайомство з новими для мене приманочками від Angry Baits. І, в принципі, мені сподобалось ця, сподобався цей силікон. Сподобався тим, що ем, він досить щільний, але при цьому досить гарно тягнеться. Дивіться. Ось, наприклад, Тягнеться він дуже і дуже непогано. Але при цьому щільність достатня для того, щоб він не рвався. Не рветься він ні двійниками, і рибою, в принципі, не дуже рветься. Щуку я ще на нього не ловив, буду ловити, потім розкажу. А так, в принципі, сподобався мені силікон. Були покльовки на рачка ось такого, Кракен два і вісім, але не засіклась рибка. І в основному, що я зловив, це були в мене покльовочки на Shiner чотири, сто міліметрів, ось в такому кольорі, фіолетовому, і був ще один світліший, світло-фіолетовий такий колір. Так що, друзі, все працює, все нормально. Ми будемо далі тестити його на наступних рибалках. З вас, друзі, лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, запитуйте, кому що цікаво. Ми побачимось на рибалці. Всім пока!